Відповідаю на чергові ваші запитання і зараз виберемо наступне. Ось, до прикладу, як часто до вас звертаються люди, які вже програли судовий процес з іншим адвокатом? У чому зазвичай була помилка вашого колеги? Задаючи таке запитання, ви мене певною мірою штовхаєте на тонкий лід, але ми легесенько з вами пройдемося ним. Так от, коли до мене звертаються клієнти, які вже справу програли, то я вивчаю наступні такі от параметри справи. Перше. Які відносини у них з адвокатом? Позитивні, негативні, як вони відгукуються про нього. Звертаю увагу на негатив, як ви розумієте. Друге. З'ясовую, чи це був тільки один адвокат по справі, чи, можливо, уже було декілька, п'ять, шість, десять. І всі вони, як ви розумієте, виявились не фахівцями з точки зору таких ймовірних клієнтів. Це ще більше мене насторожує. А знаєте чому? Та тому що, скоріш за все, проблема тут комунікаційного такого плану. Тобто людина в силу відсутності навичок в комунікації, в своїй сім'ї, на роботі, в бізнесі є ініціатором конфліктів. Ці конфлікти переростають у юридичні проблеми. Для вирішення юридичних проблем наймають, як ви розумієте, адвокатів. Але з адвокатом ця ж сама комунікаційна помилка повторюється, такий от паттерн з першим адвокатом, з другим, з третім. Тобто, грубо кажучи, адвокати то міняються, але одне й те саме все відбувається. Тобто перша серія, друга, третя, четверта, п'ята, але, але фільм один і той же. Паттерн один і той же подорожує із сімейних відносин, бізнесових у відносини з адвокатом. І тому це ще більше мене насторожує, і я розумію, що, можливо, моєї компетенції навіть тут не вистачить. І не берусь за цю категорію справ. Більше мені цікаво, коли клієнт справу не виграв, одначе шукає якісь можливості, відгукується позитивно про свого адвоката або принаймні нейтрально. Тобто розуміє, що це він вибирав людину, яка повинна була вирішити його ситуацію, чи принаймні допомогти її вирішити. Бере відповідальність на себе клієнт за вибір адвоката, з яким йому не вдалося виграти, ситу... виграти ситуацію. І тепер він має на меті збільшити шанси на успіх і звертається до мене, чи до когось іншого з моєї команди. І тоді, звичайно, я більш завзятіше приймаю рішення взятися за цю ситуацію. Ще більше мене цікавлять випадки, коли справа не завершилась, одначе клієнт розуміє, що не вдається досягати йому проміжних цілей. Тобто з адвокатом у нього гарні відносини, і буває, що і навіть сам адвокат натякає або напряму говорить клієнту, що це не його спеціалізація, в нього не вистачає здоров'я, часу чи ще чогось, і просить знайти йому заміну або когось, з ким би він міг попрацювати в парі. І правильний адвокат не сам шукає допомогу собі, а надає можливість це зробити клієнтові. Клієнт шукає, шукає, опиняється, до прикладу, його фокус уваги на мені, на моєму сайтові чи на якихось рекомендаціях, і тоді я з колегою, буває, узгоджую позицію юридичну, але в переважній більшості не узгоджую, бо не завжди мої міркування, вони зрозумілі моїм колегам, не те, що вони якісь там не зовсім зрозумілі, а в тому, що вони, ну, екстравагантні. І буває так, щоб не лякати колегу, що він в таку ситуацію буде залучений, то я тільки повідомляю основні віхи майбутньої нашої стратегії судової клієнтові. І прошу, щоб саме клієнт вів комунікацію з тим адвокатом, якщо він у справі залишиться. Мені, до прикладу, комфортно вести справу, якщо буде мій колега-адвокат, але я, буває, якщо це адвокат не з моєї команди, не ставлю його до відома ні про що, бо він може заважати. Якщо я не ставлю до відома адвоката, того, який раніше працював по справі і який продовжує, можливо, працювати, то дев'яносто п'ять відсотків, що ми досягаємо своїх цілей. Якщо ж я поставлю, то адвокат буває, ну, не зовсім йому буває прийнятно ті там аргументи, які ми висловлюємо, ті документи, які подаємо, ну, принаймні на початкових етапах. А це, як ви розумієте, додаткові витрати часу. Потрібно як клієнта навчити вести цю справу, певним чином реагувати емоційно, так і колегу, можливо, проінструктурувати, ну і так далі, тому подібне. Тому не ставлю до відома колегу сильно так. Або і взагалі ми намагаємось так існувати в паралельних таких юридичних реальностях. Ну, або клієнт приймає рішення, що нам доручити ведення справи, а колега тоді відходить. Максимально я стараюсь, щоб все було комфортно, зв'язуюсь з колегою, якщо він виходить з справи, наскільки м- йому було прийнятно працювати з таким клієнтом, можливо, він дасть мені якісь там рекомендації, знизу заходжу, кажу, от ви знаєте, у вас же ж більше досвіду по цій справі, можливо, є якісь нюанси, про які мені було б варто знати, особливо у комунікаціях з клієнтом. І, як ви розумієте, в такому форматі адвокат мені максимально багато інформації повідомляє, і я вже знаю, на що фокусуватися в майбутньому.
Тобто з адвокатом краще, якщо ви його міняєте, на позитиві. Тому що він також може підмінити, якщо треба щось. У нього є інформація історична, особливо якщо він вів декілька років справу. Він багато чого знає, в нього є контакти, можливо, помічника, секретаря судових засідань, ну він знає багато чого. Ага, і ще є один такий момент, на який я звертаю увагу, це на те, яким чином написані документи. Тобто, якщо, до прикладу, мені клієнт там буквально за декілька хвилин надсилає матеріали справи, більше того, він може сказати, що матеріалів справи в нього немає, але вони є в адвоката. І тут за п'ять хвилин адвокат надає матеріали справи, то я розумію, що адвокат дуже такої високої якості, бо в нього все оцифровано. Це мені говорить про те, що ну, справа доволі складна, якщо адвокат, який все оцифрував і дуже швидко надає зворотній зв'язок, то це для мене так, так, такий от дзвінок, що адвокат доволі пристойний, і мені треба максимально якісно вникати буде в цю ситуацію. А буває так, що клієнт каже матеріали в адвоката, і адвокат десь не виходить на зв'язок, не надає матеріали, а буває так, що адвокат надає якусь тільки невелику кількість документів, а ну не всю, то це мені вже також ознака того, що, можливо, була не зовсім така от робота в такому форматі, як я люблю. Тобто десь недисциплінованість, можливо, ну, різні моменти, одначе нема зворотнього зв'язку, немає матеріалів справи, це погано по справі. Тому, до речі, ви, коли наймаєте адвоката, ви можете десь посеред справи запитати, а чи можете надати матеріали справи або той чи інший документ. Якщо вам адвокат надає його, то у вас дуже гарний адвокат. Якщо ж він там тиждень-два мовчить, нічого не відповідає, не надає, каже, воно десь там, десь сям, ну це проблема. Це означає, що в нього немає інформації, немає даних. Ну, коротше кажучи, ви йдете не тією дорогою до успіху в судовій справі. Бо нема з чим працювати, нема документів перед очима, нема документів в електронному вигляді. Ось це такі от основні маркери, за якими я спостерігаю, коли звертається клієнт із проханням взятися за справу, яку він уже або програв з кимось із юристів раніше, або справа йде в його, якби, розуміння до програшу. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете їх задати. Я думаю, що так в такому рефлексивному ми форматі комунікуємо з вами. Тобто якоїсь усталеної відповіді, ну, принаймні з даного питання, не може бути, тому що, як ви розумієте, всі судові справи, вони дуже різноманітні, як відбитки пальців. Є там різні люди, різні судді. Навіть ви в різному настрої приходите щодня комунікувати з юристом, і він також. Ми міняємось. Але це нічого не значить. Якщо в нас є ціль, то було б добре, якби нам з вами вдалося її досягнути.